Всім привіт, розпаковочка. Така здорова посилка приїхала. Давайте скривати та дивитися, що тут. І оп. Так, тут у нас квитанція. А далі у нас щось цікаве, да? Щось цікаве. Так, сьогодні у нас десяте дванадцяте двадцять п'ятий рік, і від ен бе у для мене приїхало ось таке от пакування в блістері українська бавовна бе те ер чотири Е Буцефал. Така у нас гарна монета, виконана з Нойзенберу. Тираж до сімдесяти п'яти тисяч. Така цікава монета. Так, і саме головне, із-за чого роз-, із-за чого знімається розпаковка. Це у нас ось таке дуже рідкісне видання, дуже маленький тираж, лише півтори тисячі штук в сувенірному пакуванні. І це у нас пам'ятна монета Архангела Михаїла. Срібло, десять гривень, унція. Так. Дивимось, як воно запаковано. Така от у нас коробочка. Не маленька досить, дивіться, от рука моя. Так, тут у нас іде, значить, картонка. Звичайна гофрована картонка, це щоб монета, е, в капсулі не, не пошкодилась. Бачите, отак воно зроблено. З цієї сторони картонки у нас є код. Та все. Далі сама монета. У нас є тут такий от виїмка, з яку можна взяти монету. Монета, в принципі, нічим не відрізняється від тої монети, що постачається в коробочці. Сама книжка. Марія Гелетович, Архангел Михаїл з діяннями. Тут у нас сертифікат. Так.
Номер сертифіката нуль один чотириста п'ятдесят три. Срібло три дев'ятки, унція. Тираж до десяти тисяч штук самої монети. Е, надруковано на даний момент вже три тисячі. Вони продавалися окремо. І півтори тисячі продавалися в сувенірному пакуванні. Тобто чотири з половиною тисячі монет даних зараз є в людей на руках. Сертифікат кладемо назад. Далі сама книга. Давайте швидко пройдемося по сторінках. Є в нас зміст. Можете поставити на паузу, ознайомитись. Тут у нас рецен... рецензія. І давайте пройдемося коротенько, так скажемо, по малюнках, по самому цікавому, по таких у нас мозаїках. Ой.
Вибачаюсь, штатив щось падає у мене. Трішки незручно знімати. Альбом відкриваю я у нас, точніше книгу, в перчатках, тому важко братися за сторінки. Але так як видання досить рідкісне, думаю, покажу всі сторінки, щоб змогли ознайомитися всі бажаючі.
Так, в принципі, все. Дійшли до літератури. Ось така у нас приємна книжка. Такий у нас обзор. А всі, хто бажає купити дане видання, можете зайти в опис до цього відео. Там буде посилання на аукціон Violity, де буде продаватися дана книжка з даною монетою. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в коментарях.